Війни. Тільки у Львові під час Холокосту, в цьому гетто львівському, на території якого ми знаходимося, загинуло 136 тисяч людей, 136 євреїв, наших соплемінників, від рук нацистів та їх поплічників. Я пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
את נשמות הקדושים והטהורים שהומתו ושנהרגו ושנשחטו ושנשרפו ושנטבעו ושנחנקו על קדושת השם על ידי צוררים הגרמנים ימח שמם וזכרם בעבור שבלי נדר יצדק והזכרת נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים
До слова заступника голови міського гуманітарних питань пана Березюка Романа.
את נשמות.
Олега Романовича. Дякую.
Тяжко сказати доброго дня, тому що він сьогодні недобрий і з приводу того, що ми вшановуємо зараз людей, які невинно убієнні, тільки тому, що вони люди.
Просто хочеться низько схилити голову і згадати справді, як сказав рабин, кожного і собі уявити трагедію цього кожного і кожного з нас. І тоді не треба думати про мільйон. Ви знаєте, я молода людина, і я ніколи не думав, хоч я виховувався і в радянській школі, але я ніколи не думав, що я побачу, як інші люди роздягають інших людей на морозі і обливають водою. Це фашизм. І схиляю голову перед тими, хто зараз страждає. Я дякую вам, що ви сьогодні вирішили зробити це вшанування, не дивлячись на будь-що. Я згоден з равином з кожним його словом. Все, що стається, сталося 70 років назад. Все, що стається зараз, воно не сьогодні стається. Це від того, що ми забуваємо, що таке страждання людське. Дякуємо вам, що ви сьогодні тут, і ми разом з вами. Найщиріші вітання вам від міського голови Андрія Садового. Він останнім часом говорить такий вислів: Львів – це вільне місто вільних людей. А вільні люди завжди поважають і шанують волю інших вільних людей. Вічна пам'ять тим, хто загинув, і слава тим, хто завжди бореться за їхню пам'ять і за життя майбутніх поколінь. Ще раз вам дякую.
Шановні ті, хто сьогодні прийшов пом'янути тих людей, яких зараз з нами немає. Так уже виходить, що кожний рік ми віддаємо шану тим, хто загинув заради того, щоб ми з вами жили, будували країну, щоб ми виховували дітей в дусі такому, щоб вони ніколи не зрадили нашу державу. На великий жаль, сьогодні у нас такий день, що ми шануємо тих, кого зараз з нами немає. Ми ніколи про них не забуваємо, ми ніколи про них не забудемо. І все те, що вони зробили для нас, ми будемо пам'ятати все життя. Незважаючи на той тяжкий час, який зараз став перед Україною.
Згадую, коли стою на цьому місці, що тут відбувалося 70 років назад. Це початок гетто, в який були переміщені всі євреї-львів'яни. Їм дозволили взяти тільки маленький Торбочки з речами і перетягнули їх всі сюди, де вони жили по 20, по 25 людей в одній кімнаті. І це ще не саме страшне. Почалася зима, отака, як зараз, почалися хвороби, почалися смерті і розстріли. Всього в гетто львівському загинуло 130 тисяч людей. В Янівському концтаборі 220 тисяч. Вся єврейська громада міста Львова була знищена. І сьогодні, коли ми сюди приходимо, кожен раз ми кажемо: не забувайте, люди, не забувайте, не допустіть, щоб це повторилося. Ви правильно сказали, пан Березюк, фашизм, він скрізь фашизм. Коли роздягають голу людину на снігу сьогодні, і коли роздягали тут, на цьому місці людей до гола і стріляли, це фашизм. Давайте не будемо стояти в стороні від тих фактів. І всі ті, які ще лишилися живі, а вони є, такі жертви Холокоста і, власне, Львівського Холокоста, вони є, вони живі декілька по цілому світі. Ми сьогодні їх вшановуємо і на їх честь хочемо покласти вінки і запалити свічки.
Безвинно загиблих людей, які були знищені тільки тому, що вони були євреї. І ми то пам'ятаємо і будемо пам'ятати все своє життя. І думаю, що наші діти, онуки теж будуть то пам'ятати. І я хочу сказати, що ми пам'ятаємо про них не тільки в той день,
З питань національностей та релігій. Я, на жаль, захворіла, то пару днів мене не було на роботі, але оскільки я тут недалеко живу, то я прийшла. Ну, хочу вам сказати, що цей день, який ми сьогодні відзначаємо, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, ми повинні вшановувати завжди, кожного року.
Меня смотрели, да? Понятно. Сейчас, хорошо.
А вот так вот.
Батюшка, как это страшно в то время, в этот холод.
Я только что об этом говорил, где он там.
Больные, худые, обессиленные
Давай.
И вместе с ними ушедших в мир иной близких наших, скорбью наполняет сердца наши в сей священный час молитвы, ибо мы благодарим Тебя, Господь Бог наш, за благословенный дар памяти, позволяющий сохранить преемственность поколений, сохранить связь с теми дорогими и нам людьми, чьим уделом стала вечность.
люди.
Отныне им жить в сердцах и делах наших, вспоминая о них, мы сами создаем эту вечность в воспоминаниях наших, они обретают вечный покой.
А для нее это огромная часть ее жизни, ее потрясение на всю оставшуюся жизнь. Потому что вот тут она как раз нам все и рассказывала, где что было, кто откуда выходил, откуда можно было убежать, что было там, Вадик, помнишь, что она рассказывала? Там чуть дальше была прачечная или баня, куда их водили иногда. То есть я к чему это говорю, что есть люди, для которых вот это место
Сакрально.
их.